Друзі, всім привіт! 28 квітня, да? 9 годин ранку. В пасіці повна тишина. Ночний приморозок. І приморозок хороший. <coughs> Бачите, йду, вообще, бджоли вообще не літають. Клевер. Ось, якщо видно, приморозило на землі. На землі повністю іній стоїть. Бджола сидить. Це 9 година ранку. Значить, йдемо далі. <coughs> От у нас водичка тут стоїть, да? Як бачите, дивіться, вода повністю замерзла. Льод і дебелий льод. Цвіт на черешні вже все сипеться, почорнів. Чи буде черешенька? Ну, вроде би черешенька є. Як бачимо, нав'язалися. Чи не померзло далі? Щось воно все-таки в'яле. Так що оце така у нас ситуація. Це Полтавська область. Наприклад, ось високий клевер вже був, конюшина, да? Листя поклонила. Смородина, вроде би, малина стоїть поки що. Так що якось так, да? Вчора яблуня цвіла, сьогодні все. Дивіться, як рясно, да? Є ще ось пуп'янки, де і не повідкривались, але все, цвіт змерз. Він почорнів, садам повна срака. І так, от клоновидна яблуня, да? Також все опало, все. Саду немає. Так, ну клубника вроде би витримала, да? Вроде би стоїть. Не змерзла. Ну вона ще не цвіте. Картошка, та, що почала сходити, почорніла.
Те, що де не загорнув, де не побачили, може. Все, почорніло. Так що, друзяки, якось так. Отака у нас пройшла аномалія. Ось бачите, у нас все клевером тут засаджене. Клевер, листки поотпускав. Ну, він одійде, цей клевер, я думаю. Але бджола сидить таке, по деякі щось випурхують. Це 9 годин. Так що похолодало і хорошо. Тут тишина. Бджола вся сидить. Гріє розплід. Вчора, звісно, було на воді багато. Вітер теж холодно було, дуже льоту не було. Так що якось так. Весна триває. Щось не дуже в цьому році вона радісно нас радує. Ну нічого, сезон тільки розпочинається. Рої скоро, я думаю. Акації не буде. Так що всім мирного неба і ставимо лайк.